4 грудня в паркетній залі Радехівського районного народного дому пройшов публічний звіт депутатів місцевих рад Радехівщини від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про діяльність і здобутки за перший рік каденції. Звітували депутати міської, районної та обласної рад разом з очільником районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Емілією Мельник.
Вже пройшов рік після виборів, і ми хочемо перед народом сказати, що було зроблено нашою районною радехівською організацією, нашими депутатами, обласними, районними, сільськими депутатами, головами сільських рад, які теж представляють нашу партію Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
До паркетної зали Радехівського районного народного дому, крім депутатів усіх рівнів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода Радехівщини», прибули на слухання їх звіту представники різних політичних сил та громадських організацій, городяни. Першим виступив наш гість, депутат Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Чехут, який водночас виконує обов'язки куратора Радехівщини. Його виступ стосувався діяльності і здобутків свободівської фракції в обласній раді за перший рік її діяльності. Володимир Чехут акцентував на соціальних та політичних ініціативах фракції та їх результативності.
Питання, які варті уваги, що було зроблено і що було змінено. Перше, це запроваджено регулярні громадські слухання та круглі столи з соціально важливих питань. Наступне. Запровадження конкурсу «Екологічно чистий населений пункт». Тут можу я сказати з приємністю, з Радехівського району прийняла участь одна Радехівська міська рада і стала переможцем. І з обласного бюджету отримала 90 тисяч гривень. Ті кошти будуть спрямовані виключно на екологічні потреби.
Головною причиною обмеження результату депутатської діяльності Володимир Чехут вважає надмірну централізацію бюджетних коштів в Україні.
Звичайно, багато не вдається зробити, бо немає, в окремих випадках немає підтримки, в окремих випадках немає засобів, оскільки 85% бюджету йде в Київ, а потім вони нам у вигляді обідків з панського столу, що хочуть, там нам кинуть.
Депутат Львівської обласної ради Степан Ханас закцентував свій звіт на питаннях землекористування в районі.
Не будучи депутатом, коли подав подання, тоді хотіли мене посадити. Зараз, маючи повноваження депутата, я подав в прокуратуру питання про те, чому неправильно використовується земля тих фірм всяких, чому ошукуються спадкоємці тих померших, які отримали землю, і чому тими коштами користуються Влада, сільські ради. І ви знаєте, що аж тепер прийшло питання, що вже тільки заключається договір оренди зі спадкоємцями.
Про свою депутатську діяльність в обласній раді інформував заслужений артист України Остап Стахів.
Тут Володя Чехут і Степан Ханас зупинилися на господарській діяльності, які вони проводять тут від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я більше виступаю із тематичними програмами, із концертами, також виступаю на політичних мітингах.
Слово надається депутату від ВО «Свобода» Климочку Сергію. Він є голова депутатської комісії з питань етики та регламенту.
Комісія, яку я очолюю, вона слідкує за тим, щоб в районній раді депутати працювали плідно, з'являлися на сесії, на засідання комісії. Тобто я слідкую за тим, щоб виконувався закон України про місцеве самоврядування. Звітуючи про свою роботу в районній раді за рік, я хочу наголосити на тому, що я і мої побратими з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не пропускали засідань і комісій.
Із звітом про роботу в районній раді депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виступила голова Радехівської районної ради, очільник свободівців Радехівщини Емілія Мельник.
За період депутатства фракції ВО «Свобода» було зініційовано 6 звернень до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів по найбільш болючих питаннях України та району. Це заява про новий виток політичних репресій в Україні, звернення з приводу обмеження культурних та національних прав українців у Російській Федерації, про висловлення протесту скасування указу Президента України про присвоєння Бандері та Шухевичу звання Героя України, звернення з вимогою припинити міліцейське свавілля над політичними опонентами, висловлювали заперечення на протест прокурора на рішення обласної ради про недопустимість використання радянської окупаційної символіки на 9 травня, а також фракція «Свобода» була ініціатором створення комітету опору диктатурі у Радехівському районі. І я очолюю цей комітет. Мене було обрано головою цього комітету.
Про роботу депутатської фракції «Свобода» в Радехівській міській раді інформувала Віра Медвідь.
За період депутатства фракції «Свобода» було ініційовано 6 звернень до Президента України, Верховної Ради, Кабінету Міністрів та по найбільш болючих питаннях України, району та міста. Це заяви про новий виток політичних репресій в Україні, про звернення з приводу обмеження культурних та національних прав українців у Російській Федерації.
На сучасних проблемах так званих чорнобильців наголосила голова районної організації «Союз Чорнобиль України» Ольга Свинчук.
Через організацію «Мою Союз Чорнобиль» оздоровлялися багато дітей із З нашого району. Зокрема, в минулому році в Артеку було 23 дітей, так як мені дають взагалі такі вже путівки, які вже люди відмовляються, які от сьогодні ввечері сказали, треба на завтра стільки-то дітей, ну і за ніч хоч бери, сама малюй тих дітей.
Звіт депутатів завершився невеличким концертом співочого тріо з Розжалова та піснями Остапа Стахіва.